Комісійна торгівля у ФОПів, єдинників і загальносистемників. Поговоримо про особливості оподаткування. Комісійна торгівля у ФОПів – це окрема тема для розмови, і пов'язана вона з визнанням підприємцями доходів за касовим методом. Ми з'ясуємо, як рахують доходи від комісійної торгівлі ФОПи, єдинники і загальносистемники. Передусім нагадаю, що за договором комісії одна сторона, комісіонер, зобов'язується за дорученням другої сторони комітента за плату вчинити один або декілька правочинів від свого імені, але за рахунок комітента. Суть взаємовідносин між сторонами договору комісії полягає в тому, що комісіонер продає чужий товар, який належить комітенту, за що отримує певну комісійну винагороду. Однак, на жаль, у підприємців виникали і продовжують виникати неузгодженості з контролерами щодо визнання доходу комісіонера. Комісійна торгівля у єдинників. За загальними правилами пункту двісті дев'яносто два один доходом ФОПа-єдинника є виручка в готівковій або безготівковій, матеріальній або нематеріальній формі. Однак у пункті двісті дев'яносто два чотири Податкового кодексу України є уточнення, що у разі надання послуг, виконання робіт за договорами доручення, комісії, транспортного експедирування або за агентськими договорами, доходом є сума отриманої винагороди повіреного. Простіше кажучи, доходом комісіонера, підприємця-єдинника, є не вся виручка, яка надходить ФОПу від продажу товару, а лише сума комісійної винагороди, яка належить йому по праву згідно з договором комісії. Зверніть увагу, нерідко на практиці комітенти, аби уникнути зайвого руху коштів, а якщо комітент єдинник, то додатковим аргументом є бажання зменшити свій оподаткований дохід, у договорах з комісіонерами передбачають, що останні самостійно отримують погоджену суму своєї винагороди, не перераховуючи її на рахунок комітента. Однак на практиці контролери схильні вбачати в такій ситуації порушення пункту двісті дев'яносто один шість Податкового кодексу України, згідно з яким платники єдиного податку першої, другої та третьої груп повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари, виконані роботи та надані послуги тільки в грошовій формі, готівковій або безготівковій. Іначе кажучи, на думку податківців, у ситуації, коли комітент самостійно утримує суму винагороди, відбувається взаємозалік зустрічних грошових зобов'язань. Замість оплати послуг комісіонера в грошовій формі зменшується зобов'язання комісіонера з перерахуванням неналежної комітентові виручки.
Наприклад, комітент передав товар для реалізації комісіонеру, ФОПу єдиннику третьої групи, неплатнику П Д В, який розрахунки веде лише безготівкою. Ціна продажу одиниці товару становить дванадцять тисяч п'ятсот. Комісійна винагорода десять відсотків від ціни продажу. У жовтні дві тисячі двадцять другого року комісіонер реалізував три одиниці товару. п'ятого жовтня на суму двадцять п'ять тисяч, сума винагороди дві з половиною, вісімнадцятого жовтня на суму дванадцять тисяч п'ятсот, сума винагороди тисяча двісті п'ятдесят. У такій ситуації, незважаючи на те, що на рахунок ФОПа комісіонера потрапить тридцять сім з половиною тисяч гривень вартість товару та три тисячі сімсот п'ятдесят гривень комісійна винагорода, сума йому, його доходу становитиме саме три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Наголошую, нині в категорії сто сім нуль один нуль шість розділу «Запитання відповіді з бази знань» розміщено роз'яснення, згідно з яким у разі отримання фізичною особою-підприємцем, платником єдиного податку, коштів від надання послуг, виконання робіт за договорами доручення, комісії, транспортного експедирування або за агентськими договорами, в книзі обліку доходів відображають всю суму коштів, яка надійшла на поточний рахунок платника податку, або яку отримана готівкою за такими договорами. Про це саме йдеться також в окремих індивідуальних податкових консультаціях. Свою позицію контролери пояснюють тим, що відповідно до вимог порядку номер п'ятсот сімдесят дев'ять фізичні особи, підприємці, платники єдиного податку першої третьої груп відображають фактично отриману суму доходу та фактично понесені витрати від провадження такої діяльності. Зокрема, згідно підпункту три пункту шість порядку номер п'ятсот сімдесят дев'ять у графі два зазначатимуть отриману суму коштів за продані товари, виконані роботи або надані послуги. У випадку з посередницькими договорами, доручення, комісії, транспортного експедирування, агентськими договорами такий підхід навряд чи можна назвати логічним, адже контролери фактично закликають фіксувати транзитні кошти, що доходом ФОПа не є. Проте сподіваюся, що контролери відступлять від такого підходу і обліковувати потрібно буде лише фактичний дохід, суму винагороди. У будь-якому разі, під час заповнення податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця до доходу входить сума отриманої винагороди повіреного. Комісійна торгівля у ФОП загальносистемників.
Для ФОПа загальносистемника об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто різниця між загальним оподаткованим доходом, виручка в грошовій та негрошовій формі, і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю такої фізособи підприємця. Тобто для ФОП загальносистемника в Податковому кодексі України немає норми, яка б чітко регламентувала, що оподаткованим доходом для підприємця є сума комісійної винагороди. У зв'язку з цим у базі знань податкової можна знайти роз'яснення, згідно з яким фізична особа, підприємець на загальній системі оподаткування, посередник включає до складу доходу всю суму виручки, виручки в грошовій і негрошовій формі, отриману за договором комісії. Тобто до складу доходу входить як вартість проданих товарів, так і комісійна винагорода. Водночас до складу витрат входить сума вартості придбаних товарів із метою їх подальшої реалізації згідно з договором комісії, за умови їх документального підтвердження, сформованого на загальних підставах. Декілька слів варто сказати про визначення суми витрат. Яку суму комісіонеру вважати сумою вартості придбання товару? Адже особливістю договору комісії є те, що майно, придбане комісіонером за рахунок комітента, є власністю комітента. Незважаючи на те, що комісіонер діє від свого імені, він не може вважатись власником такого майна. Тобто для комісіонера невідома ані сума собівартості товару, ані в договорі комісії така сума не фігурує. Я вважаю, що витратами для ФОПа комісіонера буде сума витрат, яку він перераховує комітенту після отримання своєї комісійної винагороди. А документами, які підтвердять понесення таких витрат, буде звіт комісіонера і акт приймання передачі комісійних послуг, який складають як доповнення до звіту комісіонера або замість нього. Тобто за наявності договору між комісіонером і комітентом та всіх необхідних документів, які підтверджують рух товарів та коштів по ланцюжку комітент, комісіонер, покупець, ФОП визнає доходи у вигляді грошових надходжень від продажу товарів та витрати у сумі, які надалі перераховує комітентові. Різниця, яка залишається у комісіонера, якраз і буде його оподаткованим доходом.